Що тут в крок вправо, крок вліво, і українська чинна влада може накоїти ще таких от дурниць. І вони, попри всі умовності, зараз тягнуть Україну всіма можливостями переговори швидше почати, і скринінг дуже ми швидко пройшли. І намагаються щось тут знайти механізми діяти з Угорщиною та іншими країнами, які не надто цього бажають. Але вони чітко зараз констатують, що українська влада своїми діями зриває ці їхні зусилля. До речі, от такий цікавий нюанс, що сьогодні, хто би з нами не зустрічався, яка би це тема не була, від бюджету до правових відносин, безпеки, оборони, всі згадують прямо чи опосередковано спроби знищити незалежність САП і НАБУ. Деякі мої колеги наголошували, що думали, що це вже в Європі забулося, ми вже все виправили. Нічого не забулося. Але повертаючись до Frankfurter Allgemeine Zeitung, тут ми маємо ситуацію, коли ви абсолютно праві, вони про це вже говорять публічно. Вони про це вже говорять через пресу. Вони вже не можуть, зрозуміло, що не можуть достукатися через приватні розмови, а приватні розмови вже давно говоряться. Сьогодні я також з окремими дипломатами говорила про нещодавну резолюцію Європарламенту, де ці всі речі так само було згадано, яка була повністю проігнорена придворними українськими медіа і телеграм-каналами. Я кажу, ви говорите з українською владою про це? Каже, говоримо, стукаємо. Ми не впевнені, чи нас чують, але інакших варіантів немає, тому що інакше переговори з ЄС не почнуться.